От розкажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте, що це за акція?
Я зараз знаходжуся в Нью-Йорку на Таймс-сквер, і сьогодні створилося таке, як називається, Emergency Rally, на котрому зібралися українці, того, щоб висловити свою позицію і свої відповідні емоції стосовно вчорашньої зустрічі президента Америки Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. У людей реакція, звичайно, надзвичайно агресивна. Люди налаштовані дуже. Знаєте, які відчуття? Відчуття, мабуть, 22-го року і початку повномасштабного вторгнення. Коли у людей багато емоцій, але ці емоції треба брати під контроль, тому що емоції не врятують нас, не допоможуть нам, а саме дії. Того сьогодні люди вийшли на Таймс-сквер показати своє відношення до цієї зустрічі і до того, відповідно, що сказав президент і віце-президент Америки.
А як це сприймають зараз? Тобто ми розуміємо, що, напевно, українській діаспорі це болить. Чи є серед присутніх там американці? І от як американське суспільство, я маю на увазі американські громадяни, ставляться до цієї зустрічі?
Ну, дивіться, на жаль, серед української діаспори є люди, хто голосував за Трампа і підтримують його політику. Їх досить мало, це досить маленький відсоток, але все ж таки вони існують. А також на цьому заході присутньо багато американців, котрі прийшли показати своє відношення до цих заяв Трампа, і вони говорять про те, що Трамп – це не є Америка, а і думка Трампа – це не є американською думкою. Ось, а загалом люди дуже засмучені. Люди дуже засмучені, їм дуже важко розуміти концепцію, нову реалію, коли Америка стає на бік Росії. Від того дуже сумно.
А ви бачите, що Америка стає на бік Росії конкретно по вчорашніх подіях? Чи, можливо, це якась уже тенденція, яка прослідковується в політиці Трампа?
Ну, дивуватися політикою Трампа, мабуть, ми не маємо, тому що він досить послідовний в своїх заявах стосовно України і Росії. Але мені здається, вчора це було на якомусь іншому, більш офіційному рівні. Все, що він сказав, все, що він говорив, і як він це погодив з президентом Зеленським, мабуть, виводить його риторику на інший, більш небезпечний рівень.
От те, що він, власне, з Володимиром Зеленським, те, як він говорив з Володимиром Зеленським, як ви це бачите? От це було безумовно цинічно, але в той же час Трамп говорить «America first», тобто, що в першу чергу це все робиться заради, скажімо так, якихось... заради потреб американців, заради того, аби Америка стала великою, як він говорить. От як ви бачите всю цю ситуацію в комплексі?
Дивіться, Трамп – це звичайний популіст. А його заяви, вони досить популістичні. А для людей, хто не сильно задумовується чи розуміє, того, що більшість його електорату – це люди без освіти, чи люди, котрі живуть виключно Америку, нікого не було за кордоном. А для них ці заяви, вони, звичайно, звучать дуже цікаво, і вони в якійсь мірі насолоджуються такими заявами. Але, по суті, це не є так. Тому що ми живемо у світі, де все взаємопоєднано, і ну, банальний приклад, якщо Україна не витримає російської навали, Росія буде на кордонах не тільки Фінляндії і Швеції, а так само і Польщі, як країни НАТО. А це призведе до того, що Америка буде вимушена переводити свої збройні сили і посилювати кордони НАТО, східні кордони НАТО, і це буде коштувати набагато більше грошей, ніж Америка зараз вкладає в допомогу Україні. Так само треба відзначити, що лише 95% допомоги Америки Україні залишається в самій Америці. Тобто ці кошти використовуються для виробництва зброї, боєприпасів. А лише 5% цієї допомоги надходить в Україну. Тобто допомога Україні, вона досить вигідна військово-промисловому комплексу Америки і взагалі економіці Америки. Тому заяви про America First, вона не має ніякого сенсу у розрізі України і допомоги Україні.
Чого люди зараз вимагають?
А підтримку України. Це основне, якщо ви бачите білборди, котрі тут знаходяться, люди в основному говорять про Stand with Ukraine, support Ukraine, да? Тобто підтримуйте Україну і будьте разом з Україною. Тобто на даний момент люди сприймають заяви Трампа як такі, котрі говорять про те, що Америка не буде більше підтримувати Україну, і Америка відвертається від України. Тобто основна вимога людей, котрі сьогодні прийшли на цю акцію, це продовжити допомагати Україні і чітко визначити на чиєму боці Америка. І допомога військова, звичайно, це надзвичайно важлива річ, без котрої Україні буде дуже важко боронити себе і відновлювати свою незалежність і територіальну цілісність.
Що вам відомо? Чи правда, що зараз Дональд Трамп шукає якісь механізми, яким чином можна зупинити військову допомогу для України?
Я чув про ці... Давайте відійду, мабуть. Я чув про те, що йде така робота. Я не знаю, наскільки вона можлива на юридичному, на легальному рівні. Тобто я не буду сильно про це говорити, тому що немає достатньо інформації, щоб про це говорити.
Але є якісь механізми стримування, наскільки я розумію. Тобто, ну, Конгрес, хоча там більшість республіканців, але це також є механізмом стримування, так, для американського.
президента?
Ви розумієте, зараз обидві палати, вони контролюються республіканцями, і республіканці себе, навіть класичні республіканці, тому що я вважаю, що в даний момент в американському політикумі є три напрямки політичних партій: це республіканці, демократи і трампісти. Але на даний момент класичні республіканці себе не зарекомендували так, що вони готові протиречити Трампу. Того я би не дуже розраховував на цей механізм.
А якщо ви говорите, що зараз ви виступаєте за продовження підтримки України, то це продовження підтримки ту, яку провадили демократи, чи, можливо, це збільшення підтримки?
Ну, дивіться, мова йшла під підписання цього договору, угоди по мінеральних ресурсах. Бачите, зараз це вже питання не стоїть на порядку денному. А питання для мене особисто — це продовження військової допомоги у будь-якому вигляді. Да? Тобто на даний момент ще є кошти від попередньої адміністрації, котрі не використані на допомогу Україні, і вони на даний момент просто лежать без діла. Того, відповідно, питання стоїть в використанні цих коштів і далі знаходження різних інших варіантів допомоги. В тому числі стоїть питання, стоїть проект по ленд-лізу новому, котрий розглядається республіканцями, ну і, відповідно, безстрокова військова допомога.
Як ви бачите, от якщо наскільки взагалі оці акції протесту вони можуть вплинути на рішення адміністрації, якщо, ну, припустимо, що трампівська адміністрація взяла таку стратегію на зближення з Росією?
Давайте буду з вами досить відвертий. Наприклад, сьогоднішня акція більшою мірою вона для українців. Як і 24 числа лютого 22 року люди приходили на ці протести для того, щоб показати свою солідарність, і для них було це важливо на особистісному рівні прийти, показати, висловити свої емоції. Того сьогоднішня акція так само має такий же характер для українців, але дуже багато, знову таки, це Таймс-сквер, це центр Нью-Йорку, де приходить дуже величезна кількість людей. Багато людей зупиняється, говорить з нами, де питання. І так само таким чином ми намагаємося їм давати інформацію, і в подальшому це допомагає цих людей залучати на всі інші акції, і тим більше на акції, які відбуваються, до прикладу, в Вашингтоні, коли ми їздимо на адвокаційні івенти, де ми саме говоримо з представниками парламенту американського. Тобто це така багатоступінна історія. Тобто тут не тільки ми не будемо бачити результатів одразу. Тобто це робота на перспективу, відповідно залучення чим більших людей, американців, українців з американським корінням, українців з американським корінням. Тобто це робота на перспективу, робота з людьми і залучення людей, і спроба зробити їх більш активними і мати більш активну позицію стосовно України.